Всім привіт!
Вітаннячка! Ви на каналі ЛОЖКА за маму. Розмовляй сьогодні ти. Ясно. Тоді я. Ем, сьогодні будемо говорити про харчову аверсію. Е, це тема, яка стосується маляток ще до початку прикорму. Але дуже-дуже багато шансів того, що у ваших малят міг бути цей стан в тій чи іншій гостроті його проявів. Е, і ви його могли здолати самостійно, навіть не знаючи, що це таке. Але малята з харчовою аверсією, вони потенційно мають трошки більше ризиків отримати труднощі з пропонуванням прикорму, з початком прикорму. Е, і тому
І тому, да, ми сьогодні про це, і так, знаєте, ем, ми будемо намагатися зробити цей випуск короткий, навмисно, ну, умовно, для того, щоб його подивилося якомога більше людей.
будемо на це акцентувати увагу.
Бо навіть якщо у вас такого не було, насправді дуже важливо, щоб про це знало якомога більше людей, тому що часто таким діткам потрібна допомога і потрібні люди, які цю допомогу можуть надати. Ну, ми, наприклад, або інші люди, які спеціалізуються на цьому. Досить часто батьки лишаються ізольованими, тому що вони не знають назву цього стану, не знають, що відбувається з їх дитиною, не знають, куди з цим йти. Педіатри теж часто не знають, що з цим робити, тому що, ну, ніде такому не вчать поки що в Україні. Відповідно, чим більше людей буде хоча б віддалено знати, що це, чому це важливо і як з цим можна впоратися, ну, це так архіважливо в моїй голові. Тому ми сьогодні такий вам швидкий екскурс, щоб ви розумілися і могли бути підтримкою для якихось своїх знайомих, близьких, і комусь допомогти.
Угу. Я відразу згадала, знаєш, з моєї, ну, однієї з останніх консультацій з аверсії мама прийшла і сказала: як добре, що ви знаєте, що це таке. Тому що ми ходимо до педіатра в поліклініку, і вона нам щиро сказала про те, що я сорок років працюю, і я такої дитини ще не бачила. Ну, відповідно, якщо вона не бачила такої дитини, то вона і не знає, як допомогти, вона не знає, як... Е- чи це норма, чи це патологія, і що робити, в принципі, надалі.
Ну і погодься, насправді, ну мені здається, кожна друга мама, якщо не більше, яка до нас приходить, вона скаржиться на ізоляцію, на те, що вона думає, що її дитина така одна, що ніхто такого, а і, і часто питають, типу, а у вас вже були такі, такі діти, а ви там знаєте, як з цим працювати?
Угу. Да.
І мені, ну, і ми кажемо, що багато, там декілька на тиждень, а то й не декілька, а то й декілька на день, е- і протягом тижня.
Да.
Ну, тобто таких діток дійсно вистачає, і їм дійсно досить важко. І ті, це ті, хто до нас доходить. А яка кількість?
Ну да, ну і окей, у нас трошки специфічна виборка в плані того, що ми спеціалізуємось на цьому, і все-таки сарафанне радіо іде.
Ну, звісно.
Е, і вони до нас, ну, окей, в загальній популяції їх, можливо, не так прям багато, щоб зустрітись кожен день по три консультації у всіх педіатрів. Але,
Да, звісно, я це більше кажу до того, що е, ну, жінки відчувають себе дуже ізольованими, і їм здається, що більше у інших дітей.
але, це так.
Вони ніде про це не чули. Вони думають, що таке тільки з їх дитиною, і це дуже сильно лякає.
Угу.
Тому що, як ми вже неодноразово говорили, ми зараз перейдемо до суті, бо, власне, напевно, вступне слово затягнулося. Найстрашніше для мами дуже часто це не могти нагодувати свою дитину. А тим паче, коли їй там три місяці.
І коли молоко – це єдине, що вона теоретично може і має їсти.
Да. Да. Ну, то давайте розкривати карти. Що таке харчова аверсія?
Харчова аверсія – це, власне, стан відрази дитини до годування. Це відразу стосується споживання молока, зціженого молока, молока з грудей, замінників грудного молока, будь-якої їжі, яку в цей момент намагаються запропонувати дитині. Але оскільки ми говоримо про харчову аверсію у немовлят, тобто це ще стан до початку прикорму, про те, як його можна поєднувати, не поєднувати, як, як він може проявлятись на фоні прикорму. Потім поговоримо ще трошки далі. От, але суть в тому, що по суті, суть в тому, що по суті дитина відмовляється брати або груди, або пляшку, яка є для неї, ну тобто немає інших опцій, як нагодувати, як поїсти. Тобто дитина просто категорично каже: «М-м, я не буду, я не хочу». Відповідно, добові об'єми споживання скорочуються. Прям дуже виразно, прям в половину може бути. І сам процес годування виглядає як маленька війна.
Да. І це дуже сильно так впливає на стан батьків, а батьки, які самі не дуже в ресурсі, потоки і, і так далі, погано можуть зреагувати на сигнали своєї дитини також. Тому тут це таке основне, основні труднощі.
Мгм.
А, але так, важко... Завжди, коли я вперше комусь кажу про те, що існує стан харчової аверсії, коли немовля відмовляється від їжі, люди починають першочергово думати про те, що це якісь хворі діти, що з ними щось не так і що це якісь ем, просто ну, дуже-дуже рідкі виключення.
Мгм.
Це не хворі діти, це можуть бути абсолютно здорові, класні дітки. А, просто вони починають, чому в принципі виникає харчова аверсія? Вони починають асоціювати процес годування з чимось негативним. Тобто для них негативні враження від харчування стають сильніші, ніж внутрішні власні негативні відчуття від голоду. Ну, тобто можете собі уявити, тобі не так погано в животі від того, що ти не їш, як тобі погано десь ти засоціював собі харчування з негативними відчуттями, або з негативною обстановкою довкола, або з якимись негативними подіями раніше, і діти відмовляються їсти.
Да, тому що їм настільки не хочеться, щоб ця, цей негатив в їх житті повторювався, що вони навіть будучи там тримісячним, двомісячним, там, чотиримісячним малятком, вони вже шукають опції, як при своїй обмеженій там рухливості, здатності говорити, невмінні якось там чітко висловити свої бажання і свої там якісь рішення, вони вже шукають опції, як уникнути цього процесу.
І, власне, ну як це взагалі можливо, бо ми ж розуміємо, знову ж таки, часто заперечуючи, ну дитина не може взагалі не їсти. Дійсно, дитина обирає для себе тактику, коли відчуття голоду стає настільки нестерпним, що оцей якийсь негатив вже трошки меркне на тлі цього, вона, дитина з'їдає мінімальну кількість їжі, яка допоможе їй оцей голод придушити, і знову відмовляється. Тобто такі дітки можуть з'їдати, наприклад, так просто беру, сорок мілілітрів суміші завжди і далі відмовляються. При тому, що педіатри там вам починають розповідати, що дитина цього віку має вже їсти по сто тридцять, і ви, які сто тридцять, коли у вас сорок даються вам з боєм там раз на, не знаю, п'ять годин, а то і рідше, і потім дитина просто відмовляється.
Тут давай зробимо маленький акцент на те, що в принципі споживання там по сорок-тридцять мілілітрів, воно може мати місце. Але в ті моменти, в, ті, в, тих, в тих ситуаціях, коли дитина може їсти, там, наприклад, дев'яносто, потім шістдесят, потім сто двадцять, потім тридцять, знову сорок, знову тридцять, потім знову дев'яносто, сто. І тобто цей об'єм, він динамічно так змінюється впродовж дня, таким чином дитина регулює свої м- споживання їжі відповідно до свого апетиту.
Да.
Але історія, коли це стабільно, буквально там двадцять, тридцять, сорок мілілітрів для того, щоб задовольнити, як Діана казала, мінімально це от внутрішнього черв'ячка, який там гризе, да, оце вже можемо ми думати про харчову аверсію. Плюс, що харчова аверсія, вона дуже часто може супроводжуватись, в принципі, негативним ставленням дитини до грудей або до пляшки. Тобто протест і вся оця от така негативна ситуація, вона починається ще з моменту, коли ви починаєте замішувати суміш, і дитина чує цей, наприклад, звук, або коли ви берете дитину в позицію для годування, або кладете на годувальне місце. І ось тут вже починається істерика. Дитина вже розуміє за сукупністю цих факторів, що зараз мене будуть намагатись погодувати, зараз знову буде неприємно.
Ти все так гарно кажеш, що я відчуваю себе як собачка на торпеді. Я просто сиджу і роблю отак. Ніби ми їдемо дуже ухабистими дорогами.
Е, з усім повністю згодна і тільки трошки хотіла так на крок назад стосовно того, що казала до цього, е, як дітки вчаться з цим бути. Так? Вони або дуже скорочують, ну, або, або і, і можуть скорочувати дуже е, оці порції і їсти до мінімального свого насичення, мінімального просто, допоки перестане боліти шлунок, грубо кажучи. Або вони починають їсти у вісні, довкола снів, коли в них менш виражена їх свідомість, коли їм легше погодитися на батьківське пропонування, коли вони оце так трошки собі не, не дають ради, де що, і мама їм пропонува-, пропонує, то діти починають погоджуватися там на пляшку або на грудне вигодовування і можуть з'їдати більше. І так іноді знову ж таки мами приходять і кажуть, що він їсть у мене тільки там по ночах, я не сплю ночами, тому що це єдиний час його нагодувати, денні сни і нічний сон. Або мами починають страшно панікувати, і коли дитина починає скорочувати кількість денних снів, а це єдина змога її нагодувати, і там вся сім'я молиться, щоб та дитина нещасна лягала спати.
Угу.
Це, звісно, дуже складні кейси.
Діана на початку говорила про те, що це більшою мірою, або, в принципі, можуть прояви бути аверсії у здорових дітей, але так само це дітки з певними особливостями по стану здоров'я, вони також можуть мати прояви харчової аверсії. І тут важливим критерієм є те, що для того, щоб ми могли діагностувати саме харчову аверсію, прояви оцього такого нестабільного годування або якогось такого зменшеного об'єму годування, вони мають тривати щонайменше два тижні. Тобто, коли ми говоримо про гостре захворювання, дитина з ГРВІ, нежить, закладений ніс, ну і тобто, в принципі, немає дихання, ми не можемо закрити рот для того, щоб поїсти, бо організм просто базово задихнеться.
Угу. Угу.
Дихання – перший пріоритет. А, і, відповідно, за два тижні маля вже, ну, має піти на поправку хоча б якимось там методом, хоча б ми бачимо, що позитивна динаміка і тенденція. Відповідно, по мірі покращення стану у дитини також збільшується об'єм годування, харчування.
Угу. Або навпаки, так трошки тебе переб'ю, що інші такі стани, які ми все одно маємо віддиференційовувати, ну, дитину бажано, щоб все одно подивився педіатр, що в неї немає якогось там кандидозу, грибкового ураження ротової порожнини, немає ніяких травм, наприклад, в роті, тому що якщо дитині боляче банально їсти, вона теж буде скорочувати всю цю, ну, да, всю цю таку історію харчову.
Да.
Хоча там все ж таки трошки інші прояви, мені здається, будуть. Ну, нам, ми б так, да.
Ну, але все одно.
Але для батьків, то ми все одно розуміємо, що дитина має могти дихати, в неї все має бути нормально з ротовою порожниною. Е, і якщо це зберігається довше двох тижнів, То треба щось починати, починати копати кудись.
То welcome. Так. Е, якщо ж ця історія, знову ж таки, триває, наприклад, більше двох тижнів, і ми вже маємо підозру, да, що це, ймовірно, вже відразу до прийому молока, то тут е, на, наша задача далі диференціювати, чи є під цим якась глибша така медична проблема і основа, чи це все ж таки історія виключно поведінкова і організаційна, як це годування пропонували, за яких умов і що передувало цій відразі і відмові від молока.
Я тебе можна так переб'ю, чисто, щоб... Бо я так люблю структуру і так люблю цю тему, отак, щоб акценти розставити. Якщо ми говоримо, що дитина має негативні враження від харчування, то їй щось це негативне враження дало. Вона або погано себе почуває фізично під час годування, і нам треба знайти чому, або їй не підходить процес організування, організації харчування. Ну, щось там тиск, неважливо, багато моментів. І щось з цього, або і те, і інше ми маємо поправити. Собою довольна.
Угу. Прекрасно.
<laughs>
Е, в оцій групці медичних станів у нас можуть ховатись, е, ну що, найбанальніше, якийсь біль в животі або біль в стравоході органічної природи. Тобто ті самі зригування, наприклад, якісь патологічні, е, патологічні, навіть без вираженого зригування, закиди просто шлункового вмісту, або це може бути чутливість, наприклад, до білків коров'ячого молока у всіх на слуху, да, тобто коли дитина має дискомфорт в животику, або це можуть бути прояви інших захворювань шлунково-кишкового тракту, або не завжди тільки шлунково-кишкового тракту, дихальна система, серцева судинна система, так.
До білків. Да. Серцево-судинна.
Тобто це історія не про те, щоб вас налякати, але більше про те, щоб пояснити природу і потенційні причини, тобто що це не варто сподіватись на те, що от-от зараз переросте, тобто якщо ваша маляти проявляються такі ознаки, дитина починає скорочувати об'єм харчування, то бажано звертатись до спеціаліста вже на третьому тижні цих проявів.
Да, і це, власне, знаєш, одна з причин, чому ми вам вже розповідали, що харчовими терапевтами так можуть бути там люди з психологічною освітою, це дозволено, логопеди і так далі. Тобто дозволено йти на це навчання. Але я от тут найбільшу перевагу все ж таки бачу, ну, саме медичних працівників. Я неймовірно щаслива, що я там є гастроентерологом, і ми з Юлею погоджуємося в цьому, що це допомагає тобі бачити цю картину набагато краще. І мені насправді, я не, ну, напевно, що колеги справляються, ті, хто не має, не має профільної медичної освіти, але я прям розумію, що це можуть бути труднощі побачити ці стани, віддиференціювати, тому що іноді ти чіпляєшся за таку малесеньку деталь, просто тому що маєш певний досвід вже і там, і там, і, і це допомагає тобі так все розплутати.
Угу. Угу. Так. Якщо ми говоримо про другу групку, організації харчування, то це більше про тиск і поведінку батьків, про те, як до цього годування підходять. І тут дуже важливими є не тільки просто, ну, от якщо ми говоримо, дивіться, про, давай тут розділимо груди і пляшку.
Да, це я хотіла якраз встряти з <laughs> богиня.
М? Я вже, бачите, як швидко вчусь, структурую. Так, груди і пляшка. Е, груди. Якщо ми говоримо про грудне вигодовування, то тут е, може бути недовіра мами до сигналів дитини. Вона, власне, може бути і там, і там, але в грудному вигодовуванні вона проявляється як е, тенденція до дослухатись до власних відчуттів, наприклад, в груді, не відчути такого вираженого, наприклад, спустошення або м, якогось такого приливу або відходу молока, і, орієнтуючись на свої сигнали, намагатись запропонувати дитині прикладання ще і ще і ще і відразу.
Так, але все ж таки, так теж відмежую, проговорю, що там до грудного вигодовування е, все ж таки набагато рідше виникає так, така харчова аверсія, тому що дитині, ну, легше, легше відмовитися, легше почати смоктати, не, харч, не харчове смоктання, а просто почати смоктати сосок.
Угу.
І тут вже мама особливо нічого, ну, там, мало що може зробити, так? Тому, ну, і, і у жінок це рідше виникає ситуація, коли вони отак орієнтуються виключно на власні відчуття і через тривогу починають пробувати там занадто наполягати. Тому грудне вигодовування в цьому випадку більш таке, ну, ну, чуйне, і тому на ньому рідше виникають харчові аверсії.
Да.
Але натомість вони набагато рідше насправді доходять до нас, тому що як тільки дитина починає відмовлятися від грудей, з'являється просто е, неймовірна якась кількість, чому у тебе погане молоко, не такі груди, не такий режим, е, якийсь плоский сосок, ще щось. І дитина в результаті особливо ніхто навіть не бореться, дитині просто пропонують пляшку. І потім це звучить як якісь історії самовідлучення в чотири місяці. Ну, і кожен раз, коли мені говорять про самовідлучення в віці, коли дитина має обожнювати мамині груди, я думаю, що це навряд було самовідлучення із розряду «на що воно мені тре?»
Угу.
Я...
Да, і така ремарка, що за статистикою світовою, в принципі, коли ми спираємось на наукову літературу з медицини грудного вигодовування, самовідлучення частіше все ж таки стає у віці трьох з половиною-чотирьох років. Це час, коли дитина дійсно може бути готова до того, щоб відлучитись. Роки, не місяці.
Да, ну ясно, що ми там далі собі робимо як всім зручно, не тільки дитині, але е, історія про самовідлучення на такому ранньому часі швидше за все пов'язана з аверсією. І тут дуже важливо тоді вже, навіть якщо дитина перейшла на пляшку, не допустити виникнення такого стану і на пляшці, де насправді порушити оце чуйне, чуйне годування набагато легше. Передаю тобі про пляшку, бо я в тебе так вкрала тезу нахабно. Ну.
Та порядок. Це ж наш спільний подкаст. <laughs> Так, а про пляшку, це, знаєте, історія про... Також, не завжди на пляшці далі все йде чудово і прекрасно, бо підхід тут до годування залишається однаковий, хоч на грудному вигодовуванні у аверсивної дитини, хоч потім з переходом на пляшку, бо це більше про батьківські підходи і техніки, про розуміння дитини, про м- спроби цю дитину дійсно так наполегливо нагодувати.
Да, і може ставати навіть гірше, бо тепер мами ще й бачать цифри. З грудей можна було собі придумувати, що він багато їсть, бо він довго був прикладений, наприклад.
Угу.
А коли ти бачиш, що він з'їв шістдесят, а типу має, у нас же люблять дати якусь чисто олімпійську планку тій дитині, а мав сто п'ятдесят, то ти починаєш хвилюватися, це природньо.
Угу. Да. До речі, про олімпійську планку — це історія про невірні розрахунки від е, спеціалістів і так само порції, які пишуть на банках з сумішю, наприклад. Е, це такі орієнтовні об'єми, які, ну, я не знаю, їсть, можливо, там одна дитина з п'ятдесяти.
На, на п'ять, да.
Дитина стільки не з'їдає, це нормально.
Вона не зобов'язана. Якщо хоче, то може, але вона не зобов'язана.
Так. Е, і по пляшці е, це більше про, знову ж таки, підсилення контролю батьківського, коли ми бачимо об'єм цієї пляшки, коли ми бачимо, скільки, як воно там швидко забирається, або коли ми хочемо нагодувати максимально швидко, ну, типу, щоб з'їв і, і все, і розійшлись, да? Але темп і швидкість годування з пляшки, вона має бути така сама, як швидкість годування з грудей.
Угу.
Тобто, якщо раніше дитина, наприклад, прикладалась там на двадцять-тридцять хвилин, то оптимальним є якраз з'їдання цієї порції молока також за двадцять-тридцять хвилин. І далі, коли ми переходимо до прикорму, оптимальний час прийому їжі для нас також двадцять-тридцять хвилин. З поведінкою батьків саме довкола цього пропонування пляшки, тут також, розумієте, незважаючи на її таку загальну поширеність і певною мірою навіть, не хочеться використовувати слово пропаганду, але таку в деяких ситуаціях над, да, надміру наполегливе спонукання до її використання, ми насправді не вміємо правильно годувати з пляшки.
Промоцію.
В більш, в більшості людей в популяції. Да? Тобто історія про те, що побачити отвір, засунути соску, це взагалі не про чуйність, це взагалі не про правильне годування з пляшки. Розкажеш, як правильно?
Нет.
Не розкажемо. Розкажеш, як виглядає дитина з аверсією?
Конечно, насправді, це такий, знаєте, чим я завжди кажу, що чим більше тиску, тим більше він породжує спротив. Спочатку дитина, яка намагається уникати, давайте почнемо з соски, бо це найлегше уявити собі. Дитина, якій підносить пляшку, вона не починає її брати, вона лежить просто з закритим ротом, дивиться на тебе і така, типу, м-м. Що батьки в цей момент роблять? Пропонують наполегливіше і починають пробувати вставити соску в рот. Дитина починає або ще сильніше змикати губи, або відвертати голову. Дитина починає відвертати голову, ви продовжуєте, ну не ви, якісь умовні батьки, продовжують наполягати, намагатися зловити рот і вставити в нього соску. Цей процес триває певну кількість часу. Після цього дитина починає плакати. Може починати плакати, або якщо вона достатньо доросла, може намагатися прибрати пляшку, наприклад, сперед обличчя, щоб її не було. Батьки починають або притримувати ручки, або починають притримувати, пілінати дитину трошки, пилінати її руки. Дитина розуміє, я не хочу їсти, мені сунуть в рота, я намагаюся якось відбитися, мені фіксують руки, я не хочу і я не можу сказати ні, бо у мене зафіксовані руки. Вона починає стресувати і починає кричати. Коли дитина починає плакати, дехто сприймає це як ситуацію, коли в неї нарешті відкрився рот. І, значить, в нього нарешті можна почати давати суміш. І дитина, м'яко кажучи, не дуже добре в цей момент себе почуває. Ну, можете собі так уявити, як би ви себе почували, якби проти вашої волі, з запільонюванням рук, з фіксацією голови, вам хтось щось намагався робити. Батьки часто в цей момент починають якось змінювати локацію, годувати її на фітболі чи щось таке, заколисувати її одночасно. Але, по суті, все зводиться до одного. Відмова дитини не поважається і тиск посилюється. Посилюється тиск, посилюється відмова. Це працює тільки так. З грудним вигодовуванням трошечки е, важче це уявити, але суть по, суть по суті, знову, суть по суті така сама, що дитина не хоче відкривати рота на пропонування соска, вона починає відвертатися.
Да.
У нас вже виникає ситуація не коли ми дитину прикладаємо до грудей, а коли мама нещасна намагається там тими грудьми крутіть восьмерки, щоб все ж таки вкласти її в рота. Коли дитина починає кричати, груди вдається вкласти, але ж тут дитині легше відмовитися, бо вона може не смоктати, ну, з харчовою метою, так? І тоді вже починають говорити. Тут досить, знаєте, натривало на, на грудному вигодовуванні, як правило, цей процес триває, тому що дитині просто пропонують соску.
Угу.
Ми ще доповнять.
Треба кончать.
Треба.
Ми сподіваємось, що ем, цей подкаст був до вас доречний. Я дуже, я просто мрію, щоб його подивилось якомога більше людей, тому, будь ласка, надішліть його якимось друзям, подружкам, особливо, якщо це молоді мами. І, як мінімум, дай Бог, щоб у вас ніколи не було цих ситуацій, але про це мають знати якомога більше батьків для того, щоб якщо раптом у знайомих, у, там, у кого завгодно виникали такі труднощі, люди знали, до кого звертатися. Бо ви не уявляєте, яке коло встигають іноді пройти батьки і в якому віці вони можуть до нас прийти. Там у дитини аверсія з трьох місяців, вони до нас доповзають всім, і, і вже починаються проблеми із прикормом, тому що все ж таки чуйності нема, а тривога є дуже сильна. Тому про це треба знати, треба розповідати, і ми сподіваємось, що сьогодні це вам було корисно.
Не забувайте, будь ласка, ставити ваші пальчики підтримки на наші відео. Вже такі професійні блогери, ютубери.
Підписуйтесь на наш канал, ставте колокольчик, щоб не пропускати відео. Треба, може, Patreon завести? Ніколи про це до цього не думала.
Да. Е, і що? І поширюйте дійсно це відео, попереднє відео, наступні відео. Дуже цінуємо вашу підтримку. Вітаємо питання в коментарях. І на все добре.
Ти знаєш, воно у нас вже традиційне.
Да.
Так.